Великий сердечний Бог заплат. Дякуємо всім вам за спільну молитву, Мші святої. Після Божого благословення будемо мали новенну до Матері Божої Неустанної Допомоги. З оголошень ще таких парафіальних, позанедільних, біжонцих. Завтра маємо 5 жовтня, це День Святої Фаустини, сестри монахині Фаустини Ковальської, який об'явився Ісус Христос милосердний, і є відпуст в парафії в Городку на Вікторії ксьондза Павла. Запрошуємо на 11 годину. З цієї причини теж не буде мші святої тут, в костілі, о 9 годині, тому що теж є зустріч священників, монахинь в Летичеві, дієцезіальна зустріч, тому теж хто може, запрошуємо, буде можливість їхати, особливо сестрам законним. Для того теж просимо про молитву за священників, братів і сестер монахинь. Тобто завтра в 9 годин немає служби Божої, інтенція буде відправлена там в костілі, на Вікторії, 11 година, відпуст Святої Фаустини Ковальської. Довірмо Богові всі наші інтенції, наміри через покровительство Матінки Божої, молимося за цілу нашу парафію, про мир в нашій країні, на цілому світі і за ці інтенції, наміри, які сам Господь хоче почути від нас, які Матінка Божа має в своєму серці. Молимося за померлих, особливо за ксьондза Анджея Рогальського і за всіх, за кого немає кому молитися. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
I błogosławiony
Święta Maryjo, Matko Boża,
Święta Maryjo, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej.
teraz i w godzinie śmierci. Dobry Jezu, a nasz Panie,
Daj nam wieczny
a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Господь з вами.
I z duchem Twoim.
Нехай благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син і Святий Дух. Пресвята жертва звершена.
Слава Твоїй.
О Мати неустанної допомоги, з найбільшою довірою приходимо сьогодні до Твого святого образу, щоби просити Твоєї допомоги. Не розраховуємо на власні заслуги, ані на наші добрі вчинки, тільки на безконечні заслуги Ісуса Христа і на Твою незрівнянну материнську любов. Ти дивилася, о Матір, на рани Відкупителя і на кров Його пролиту на хресті заради нашого спасіння. Твій Син, вмираючи, дав нам Тебе за матір. Чи ж не будеш для нас, як проголошує Твій солодкий титул, неустанною допомогою? Тому Тебе, о Мати неустанної допомоги, через страждання, муки і смерть Твого Сина, через незбагненні страждання Твого серця, о співвідкупительку, найгарячіше просимо, виблагай нам у Твого Сина ту благодать, якої кожен з нас гаряче прагне і потребує. Ти знаєш, преблагословенна Мати, як гаряче Ісус, наш Спаситель, прагне вділити нам усім плодів відкуплення. Ти знаєш, що ці скарби складені до Твоїх рук, щоби Ти розділяла їх серед нас. Тому випроси нам, о найласкавіша Мати Ісусового серця, ті благодаті, яких кожен з нас покірно просить, а ми з радістю прославлятимемо Твоє милосердя на віки вічні. Амінь.
І промову молитву просить за нас. Матір Божа, тебе благає, за нас заступайся повсякчас. Аве Марія, ми величаємо тебе, царицю світу. Аве Марія, Аве Марія,
Та Твоя серця. О Маріє, почуй благання наші, за хворих, щоби їх оздоровила. Благаємо Тебе, Мати
Неустанної
За заклопотаних, щоби їх утішила.
Благаємо тебе, Мати неустанної допомоги.
За плачучих, щоби їм сльози витерла.
Благаємо тебе, Мати неустанної допомоги.
За сиріт та покинутих, щоб їм матір'ю була.
Благаємо тебе, Мати неустанної допомоги.
За бідних та потребуючих, щоб їм допомагала.
Благаємо тебе, Мати неустанної допомоги.
За загублених, щоб їх на дорогу правди спровадила.
Благаємо тебе, Мати неустанної допомоги.
За спокушених, щоби їх з пут диявольських визволила.
Благаємо тебе, Мати неустанної допомоги.
За слабких, щоби їх у доброму підтримувала.
Благаємо тебе, Мати неустанної допомоги.
За грішників, щоби їм каяття та ласку сповіді випросила.
Благаємо тебе, Мати неустанної допомоги.
За вислухання всіх прохань наших.
Благаємо тебе, Мати неустанної допомоги. О небесна царице, підкріпи нашу любов, ми співати тобі будем піснями священними. Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати, заслужила ти у Бога більші на всі благодаті. Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати, заслужила ти у Бога більші на всі благодаті.
О Маріє, прийми подяку нашу за оздоровлених. Дякуємо тобі, Мати,
Неустанної допомоги.
за втішених у напасті,
Дякуємо тобі, Мати неустанної допомоги.
за потішених у розпачі,
Дякуємо тобі, Мати неустанної допомоги.
за підтриманих у сумнівах,
Дякуємо тобі, Мати неустанної допомоги.
за визволених з гріхів,
Дякуємо тобі, Мати неустанної допомоги.
за вислуханих у благанні,
Дякуємо тобі, Мати неустанної допомоги.
за милість нам дану,
Дякуємо тобі, Мати неустанної допомоги.
за любов Твою материнську,
Дякуємо тобі, Мати неустанної допомоги.
за доброту Твою незрівняну,
Дякуємо тобі, Мати неустанної допомоги.
за всі ласки нам та іншим виблагані.
Дякуємо тобі, Мати неустанної допомоги.
І за всю Твою любов. Буде піснями священних слів. Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати, животі Бога, від жінок всіх благодаті.
Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати,
О Маріє, Мати неустанної допомоги, що так чуйно дивишся на нас з чудотворного образу, з дитячою довірою поспішаємо до Тебе з нашими спільними проханнями і потребами. Просимо, споглянь на нас ласкаво та вислухай благання наші. Прийди нам на допомогу в різних потребах наших. Благаємо Тебе невтомно і гаряче, допомагай нам неустанно.
Допомагай нам неустанно.
Мати Божа неустанної допомоги,
Допомагай нам неустанно.
Матір наша найкраща,
Допомагай нам неустанно.
посередниця наша у Бога,
Допомагай нам неустанно.
подателько усіх ласк,
Допомагай нам неустанно.
Мати святої витривалості,
Допомагай нам неустанно.
престоле Божого милосердя,
Допомагай нам неустанно.
всемогутня заступнице,
Допомагай нам неустанно.
запоруко нашого спасіння,
Допомагай нам неустанно.
переможнице сил пекельних,
Допомагай нам неустанно.
пристань нашої надії,
Допомагай нам неустанно.
зміцнення слабких,
Допомагай нам неустанно.
притулку пригнічених,
Допомагай нам неустанно.
годувальнице голодних,
Допомагай нам неустанно.
захиснице убогих,
Допомагай нам неустанно.
чудотворна лікарко,
Допомагай нам неустанно.
порятунку грішників,
Допомагай нам неустанно.
надія тих, хто впав у відчай,
Допомагай нам неустанно.
опікунко святих місій,
Допомагай нам неустанно.
вихователько священичих покликань,
Допомагай нам неустанно.
вчителько духовного життя,
Допомагай нам неустанно.
сторожо доброчесності,
Допомагай нам неустанно.
опікунко родин,
Допомагай нам неустанно.
сердечна матір сиріт,
Допомагай нам неустанно.
спасіння помираючих,
Допомагай нам неустанно.
владичице нашої долі,
Допомагай нам неустанно.
надійна провідниця до неба,
Допомагай нам неустанно.
обороно наша на суді,
Допомагай нам неустанно.
визволителько наша з чистилища.
Допомагай нам неустанно.
Молімося. Господи Ісусе Христе, Ти дав нам Богородицю Марію за матір. Просимо Тебе, щоби ми, безустанно прикликаючи її материнську допомогу, заслужили на те, щоби постійно спізнавати плоди Твого спасіння, який живеш і царюєш на віки вічні.
Амінь.
Мати Божа сльозами,
Благословний Пану Богу неизменно dzięki. Боже,
Доброта Твоя покликала мене до Твоєї служби. Зроби, щоб я освячений участю в Твоїх святих таїнствах через сьогоднішній день і все моє життя, йшов тільки дорогою спасіння через Христа Господа нашого. Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Бог заплать, дякуємо сердечно за службу Божу. Заплать, дякую.